Доброго вечора всім, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в мене на ремонті і в нас з вами буде перший із мастів мегамонстрів, а саме моделька Е П три тисячі тридцять двадцять чотири плюс. Е, потужний трансформаторник на три кіловати двадцять чотири вольта. Потужний в сенсі тяжкий. Тяжкий і мав би бути відносно надійний. Але бачачи оцю вентиляційну решітку, здається, що він і мав би згоріти. Хоча зараз дізнаюся в клієнта, що з ним. Коротше, зі слів клієнта, інверторяка працював три місяці, нормально все було, питань ніяких. Е, працював, там був насос скважений на сімсот ват, по-моєму, підключений, інколи показувало перевантаження там один і два кіловата. Ну, типу не перевантаження, а споживання по насосу. І був чайник інколи вмикався. От. І один вечір ночі, вночі пропало світло, він мав, він мав перейти на, на акумулятор. Е, він не перейшов, відбила БМС-ка, і після того він вмикався, і БМС-ка вимикалась по перевантаженню, типу як коротке замикання в транзисторах. Всередині, до речі, там чути якийсь там болтик, гвинтик, щось там тарабане. Наліпки бачу на місці гарантійні. А всередині чути ось таке. Незрозуміло, де воно взялося, тут наче гвинтики всі на місці. Ну, то таке, треба подивитися. Так, по А К Б, по АКБшки по входу короткого не бачу. Іде заряд електролітів. А, ну що ж, я буду перший, хто його роздіне. Да, в режимі гадалки, в принципі, мені щось десь там підсвідомість десь далеко підказує, що це, можливо, просто АКБшка розрядився. В принципі, там нічого страшного, але гвинтик той, що всередині бовтається, то теж не є добре. Його треба звідти витягнути, а потім вже гадати. Вау, прикольно, а монстр то напів, напівпорожній. Тут ще щось могло б влізти. Так, транзюки з цієї сторони гарні. З цієї сторони теж наче гарні. А це, мабуть, оця штучка тарабани. Я так думаю. Соплі, соплі розпустилися. Так, нічого тут не видно. Тут стандартно, що у нас? Ну, бачу маст. Та, в принципі, ні, нормально залакували. Не гірше стало. Процесор у нас тут. Дві ТЛПшки.
Е, трансформатор струму, конденсатор, реле. Та й все. Все дуже просто. І типу мало бути надійно. А ні, знайшов ось гвинтик. Точніше гаєчка. А де ж це воно відкрутилося? От цікаво. Можливо, тут оця кришка була прикручена. Ось очки якраз два гвинта. Раз, два. І, мабуть, що воно відпало. Так, підключив блок живлення. Спроба запустити. Запіщало. І на виході двісті двадцять вольт. <clears throat> Я так і думав, споживання один і три ампера, один і сім. Повністю робочий інвертор. Якось так. Ну, зато позаймався спортом. двадцять кілограмів залізяка потягав. Ну, дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось подобайка, кому не сподобалось дизлайк і поганий коментар. Всім дякую, всім пока.